Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хочу пороздумувати над одним запитанням, дати відповідь частково на нього. Питання ось яке. Потяг чоловіка до жінки – це похоть чи природня потреба? Когось може виникнути запитання: Вадиме, а що тут не ясно? Для когось ясно, а для когось не ясно. Хтось путається в цих речах. Знаєте, я не піднімав би ці тематики, коли б не було б людей, які ототожнюють ці речі. Почнемо ось що. Є таке явище, поняття, як похоть, пожадливість. Да, в українських перекладах в якихось є похоть, інших пожадливість. Біблія про це говорить немало. Давайте на початок один текст прочитаємо. Це перше соборне післання Івана, другий розділ, скажімо, з 15-го віршика читаємо. Не любіть світу, ані того, що у світі. Коли любить хто світ, у тім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Є таке явище, як пожадливість, ми почули. Вона походить від плоті, а не тіла. Це те, що у світі. Пожадливість – це бажання, яке походить з плоті, яка є в нас, в кожній людині, ця гріховна природа. Це бажання, яке направлене проти Божої волі або всупереч Божої волі. По післанню Якова, сама по собі пожадливість не є гріхом, але вона є на шляху до гріха. Якщо вона зачне, то появиться гріх. Є люди, які рухаються в похотях. Навіть по Писанню ми до увірування оберталися в пожадливостях плоті. Це так в перекладі Валерія Громова, якщо ми читаємо послання до Ефесян, другий розділ, 3 вірш. І навіть, скажімо, часто це може бути в людей на шляху один до одного. Люди керуються пожадливістю, йдуть на її поводку, але не завжди.
Є природні речі, потреби в людей, і в тому числі в інтимній сфері. І неправильно називати це похіттю, пожадливістю, коли людина хоче задовольнити потребу. Я вважаю великою помилкою утотожнювати пожадливість плоті із природним потягом, бажанням, да, скажімо так, задовольнити потребу в інтимних стосунках. В Писанні використовується те ж саме грецьке слово, коли мова йде про пожадливість і просто нормальне бажання. Грецьке слово «епітумія» означає желание, влечение, страсть, жажда, прихоть, похоть, вожделение. От коли ми читали перше соборне післання Івана, другий розділ, 16 текст, то там використовується саме це грецьке слово «епітумія». Але в той же час я хочу сказати, це грецьке слово використовується в інших текстах, коли абсолютно про пожадливість мови немає. Наприклад, коли Ісус сказав у Євангелії від Луки, 22 розділ, 15 вірш: «Дуже хотів я їсти з вами цю Пасху». Лука вжив слово «епітумія». Коли Павло говорить в післанні до Филип'ян, першому розділі, 23 вірші: «Тягнуть мене одне й друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше». Тут, коли він говорить бажання, тут використане слово «епітумія». Наступний текст в першому післанні до Солунян, другому розділі, в 17 тексті апостол Павло говорить: «А ми, браття, на короткий час розлучившися з вами лицем, а не серцем, тим із більшим бажанням силкувались побачити ваше лице». Павло говорить про бажання своє побачити церкву. І тут використане слово «епітумія». Те ж саме слово, яке апостол Іван використовує, коли говорить про пожадливість. І в мене запитання. Так що, в Ісуса була пожадливість? Звичайно, що ні. Хто так думає, глибоко помиляєтесь. Мова йде про нормальне бажання. Бажання можуть бути від Бога. Нормальні бажання від Бога.
Є добрі бажання, бажання, які є у волі Божій, які Біблія не називає пожадливостю. Наприклад, в даному випадку Ісус бажав їсти Пасху з учнями. Або ж бажання в Павла, скажімо так, бути з Христом. Або ж бажання Павла побачити церкву. І є багато інших подібних хороших бажань. Але є бажання, які направлені за межі Божої волі. Бажання, які направлені проти Божої волі. Бажання, породжені плоттю, яка є в нас. І ці бажання названі пожадливостю. Не потрібно путати ці речі між собою. Більше того скажу, Бог через Писання говорить до нас, віруючих, те, що ми не повинні йти на поводу пожадливостей. Якщо вважати потяг чоловіка до жінки чи хлопця до дівчини будь-який пожадливістю, а не бачити, що тут може бути нормальна потреба, да? Або бажання задовольнити її, тоді ми не зможемо побудувати які-то контакти, близькі стосунки один з одним, да? В шлюбі не стати одним тілом ми просто не зможемо нормально, якщо називати все пожадливістю. І можна продовжувати говорити. Роблячи підсумок, скажу наступне. Є пожадливість плоті. Це так і амінь. Біблія про це говорить і досвід життєвий про це говорить. А є потреби людини. І коли людина намагається законним чином їх задовільнити в рамках шлюбу, це не потрібно називати пожадливістю. Тут нічого поганого немає. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Мені буде дуже цікаво прочитати ваш коментар. Ви утотожнюєте ці речі, чи все-таки розмежовуєте? Є пожадливість, а є потреба людини. І коли вона хоче її задовольнити, це не є пожадливістю. Як ви думаєте, можете написати. Мені буде цікаво прочитати ваш коментар. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є прямо зараз можливість це зробити. Якщо ви вважатимете за потрібним поділитися цим відеороликом, я буду дуже вдячний. Я вважаю, що в цім питанні слід розібратися тим, хто не може розібратися.
Хай благословить всіх Бог і допоможе всім нам ще більше досліджувати Боже Слово, вникати і речі називати своїми іменами. І точно не потрібно, як кажуть, путати святе з грішним. Або ж добре з недобрим. Можливо, так точніше буде. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені з Богом. До нових зустрічей!